Спортивний старт у місті розпочався чемпіонат України із морського багатоборства. Традиційно ці змагання збирають лише найсильніших спортсменів України. Змагаються учасники в біговій, плаванні та кульовій стрільбі. Триватиме всеукраїнська першість 3 дні. На відкритті побували і наші кореспонденти.
Підкорювати водну стихію до Черкас з'їхалось понад сотню учасників із різних куточків країни. У перший день чемпіонату України з морського триборства учасники визначатимуть найшвидшого та найвправнішого у плаванні.
Ці змагання вже багато років, ну, років, мабуть, 10, більше 10, проводяться в Черкасах. Чомусь так заведено, що їх удобно проводити в Черкасах, тому що центр України, командам сюди приїжджати зручно, тут в нас є де розташуватися, є вся база, яка необхідна, тому ці змагання проводяться в Черкасах.
Змагальники визначатимуть кращого з-поміж себе у чотирьох вікових групах. Загалом до участі у цьогорічному чемпіонаті долучилося 20 команд із 9 регіонів країни. За словами організаторів, честь Черкащини відстоюють лише найсильніші спортсмени.
З Черкащини виступають у кожній віковій групі, виступають по три команди. Це команда Черкаської області, команда міста Черкаси і команда КДЮСТШ Черкаської міської ради.
У перший день чемпіонату свої сили у плаванні випробують учасники від 12 до 35 років. Багато спортсменів беруть участь у цих змаганнях вже не вперше.
Раз четвертий чи п'ятий в основному складі. Ціль виграти, звичайно.
Ну, звичайно, хочеться перемогти разом з командою, зайняти перше місце, можливо, ще якось потрапити на особистий залік. Приймають участь всі дуже сильні спортсмени, звичайно, з ними потрібно якби конкурувати і дуже хочеться якби їх перемогти.
Чемпіонат України з морського багатоборства триватиме 3 дні. Сьогодні, у перший день змагань, учасники визначають кращого у плаванні, у другий день – у кульовій стрільбі, а заключний день чемпіонату учасники змагатимуться у бігу на різні дистанції. Вікторія Хамаза, Олександр Царенко, ВІККА Спорт.